Шубу зробимо, да, шубу треба зняти. Тут у нас питання.
Та шубу на рівні снігур, то ваш.
Все на ходу. Все на ходу, щось на ходу. Так. Дякуємо Зарину. Попросила нас, щоб вона попрацювала з нами дистанційно, тому ми поміняли сьогодні секретаря і попрацюємо нашою повісточкою. Вже 9 питань.
Підключаю.
Так, підключаємо її в телефонному режимі. Добрий день, Яка. Дуже приємно. Ти нас чуєш? Дуже приємно. І так, у нас є 9 питань. Перше питання про внесення змін до програми Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота» 21-27 рік. Олександр Іванович.
Ми просимо внести зміни до Ставищенської комплексної програми «Турбота», а саме ми на 25 рік додаємо 1,5 мільйона гривень і вводимо новий пункт. Це буде одноразова матеріальна допомога добровольцям та мобілізованим, які пішли на захист нашої батьківщини з 24 лютого 2022 року.
Сума яка у нас?
1,5 мільйона гривень.
На який рік це взагалі?
На 25 рік поки з розрахунку приблизно 5 тисяч гривень на одну особу.
Угу. Це коли вони підписують контракт?
Ні, це мобілізовані добровольці, які вже воюють, пішли воювати.
Добре, зрозуміло.
На контракт у нас є окрема стаття.
Питання? Олександр Вікторович?
Це ж у мене було оце ж у мене було питання, кому?
Тетяна?
Чи новий хто контракт укладає, чи...
Ага. Угу. Я розумію, що для всіх.
Тепер вже зрозуміло, що це буде для тих, хто вже служить.
Так. Мобілізований доброволець пішов на захист батьківщини.
Угу. Угу.
Угу. Так. Тому що там питань немає, так?
Це не така там суму, щоб за
Да. Друге питання про внесення. Дякую, Олександр Іванович. Друге питання про внесення змін до програми підтримки територіальної оборони Збройних сил Центру комплектування та соціальної підтримки інших підрозділів Сил безпеки та оборони. Людмила Олегівна, що?
Якщо я розкажу, це в цій програмі вноситься теж, збільшується фінансовий ресурс на 25 рік, додається 8 мільйонів, так як ми продовжуємо допомагати нашим хлопцям, то треба, щоб були і фінансові плани.
Так.
Тільки це вноситься 8 мільйонів, додається до 25 року.
Сума? На 25 рік.
Ну, там було 991 тисяча, начебто, чи 99 тисяч, а додається 8 мільйонів, ну, щоб вже була сума для того, щоб ми змогли.
Угу. Це з них ми потім по листам виділяємо кошти.
Так.
Угу.
Ну, воно не з них, це плановий показник, що є план, а виділяємо з бюджету.
Угу.
щоб було під що виділяти.
Так,
Якщо
Якщо вдруг щось
так.
виділяти.
понадобиться, щоб було під що виділяти.
Олександр Вікторович. Наступне питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Ставищенського житлово-комунального підприємства. Люда, в тебе є листи?
Ну, знову, в мене є, тільки я не взяла з собою.
Листи.
Принести?
Ось обіда думаю.
Принести? У мене швидко, принести?
Ну, принеси, будь ласка, щоб Ну, це листи, я свої.
Виключи поки
Можна?
Доброго дня. До виділених по бюджету на 1 766 зменшується фінансування по програмі на цей рік.
По яких статтях?
Придбання основних засобів.
Ага.
Не співають.
Ні, зменшуємо.
То я ж кажу, не співають купити?
Ні, получиться, що вони помилково дали, коли в програмі були закладені кошти, вони помилково дали зміни і до програми, і до бюджету. А тепер просто, щоб воно було 100% виконання, то зменшують.
Угу. Вирівняти, я понял. По бумагам вирівняти.
Да.
Спасибо. Зрозуміло. Є питання?
Нема.
Оксана Вікторівна? Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.09.23 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Ставищенська лікарня. Данченко, що у вас?
По даному питанню необхідно внести зміни до фінансового плану, а саме так як минулої сесії були виділені кошти 16,9 на продукти харчування і було зекономлені кошти після проведеної тендерного закупівля операційного світильника. Значить, і ми оце хочемо ці кошти у фінансовий план перевести у відповідність. І крім того, ми отримали листи на збільшення коштів від Національної служби здоров'я на 600 тисяч. Значить, зміни просимо внести фінансовий план.
Додала Національна служба здоров'я?
Да, заробітна плата на роботу дорахували 600 тисяч.
І що дорахували? Ну, трошки. А який тебе місячний фонд заробітної платні?
3, 3,1. Разом з нарахуванням.
Це з виділенням коштів з бюджету з нашого?
Да, все разом.
Загального?
Ну да, 3, 3, 1, 3.
Угу.
А що ви там повністю закриваєте вже лікарню з усіма виплатами по оплаті праці?
По оплаті. Да, по оплаті, да.
Закриваєте повністю?
Зарплату даємо, оплачуємо.
Угу. Дякую. В тебе є листи? Я бачу тільки оце по плану, більш листів я не бачу.
Ні, ми приводимо фінансовий план у відповідність до фінансового.
Угу, дякую. Дякую. Так, так. Це Центр первинної медико-санітарної допомоги. Внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради. Григорович.
У міжсесійний період було підписано додаткову угоду з НСЗУ по паліативній допомозі. У нас там з жовтня місяця вже коштів недостатньо було і листопад, і на грудень місяць. І загальна сума 998 тисяч 428 гривень 98 копійок. І відповідно просимо внести зміни у фінансовий план доходну частину видатків.
Угу. Листів немає тебе до цієї?
Ні.
Є питання всі?
Ні.
Дякую. Так. Перевірку пройшли ми. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.12.23 про бюджет Ставищенської селищної ради із змінами доходу бюджету 356,3 6 мільйонів.
Мгм.
Люд, а де?
Ну, тут є.
Угу.
Ну, це по листах у нас звернувся відділ освіти з листом додатково надати кошти 360 тисяч на оплату за теплопостачання. Ці кошти ми, провівши аналіз, знайшли, що є залишковими в селищній раді, забираємо, зменшуємо видатки для селищної ради на 240 тисяч і по фінансовому відділу зменшуємо призначення на 120 тисяч. І цими коштами забезпечуємо оплату теплопостачання освіті. І також,
Ну, це я бачу, це твоє зменшення 120 тисяч.
да, і там по селищній є зменшення на 240 тисяч. І відділ освіти ще звернувся з листами по перекидці коштів в межах своєї установи, і це на загальну суму 316 тисяч 2 гривні. На свої потреби закриті рік.
Там перекидки, я дивилася.
Перекидки, так. Да.
Чуєш, і що, теплові лічильники Красилівка ГЕС?
Це вони перекидають свої кошти на ці.
З одного проєкту на другий.
Нові через
Теплопостачання це...
Нові.
Нові.
Теплопостачання 360 тисяч, це те, що ти зняла так.
Це да, що ми забираємо із селищної.
Через год купляють лічильник.
Угу.
Ну, на школи теплові лічильники купляли тільки на першу і на другу школу. На інші школи не купувалися.
Там, мабуть, вони старі замінюють, їх же багато було тих шкіл. Вони не можуть через рік нові купляти. Це видно десь отак от по черзі просто на ті школи.
У минулому році чи позаминулому купляли на першу і другу і все.
Да, тільки два нових лічильника.
Да, там нема, щоб так от багато їх було.
На першу другу школу більше не було нових.
А що це за останній лист по освіті?
Ну як це там не було теплових лічильників? Ну що ви таке говорите?
Нових не було.
А це що за лист?
Ага, це перерозподіл.
Вони зараз теплові
Вони
Ну там були теплові
нові.
зменшують, збільшують, зменшують,
лічильники, там їм
Вони
збільшують на загальну суму 96 162.
заборонили послуги фірмі, які зараз надають.
Ну і можна подивитися,
Що вони без лічильника не
У
зменшують по заробітній
були?
них стоїть тепловий лічильник у котельні,
платі для працівника, збільшують по
Ну.
а послуги в них укладені на постачання теплової енергії.
Центр професійного розвитку на заробітну плату на лікування 11%.
Получається, із котельні виходить теплова енергія, і по ньому, по тому лічильнику віддається.
А в
А тепер
Збільшують по частині
школі, так в школі нового
не було в школі.
бухгалтерії.
Понятно. Я понял. Тобто це підприємець ставив і
І що у нас тут садочки? Садочки теж збільшують, зменшують, перекидку роблять, зменшують 20, збільшують
на ньому видавав.
Все, Слава?
11.
Більш нічого?
Все, да, все, нема більше.
Так, хорошо, хорошо, хорошо. По ЖКП всі листи розібрали, ми розібрали чи ні?
Да, то зміни до фінансового плану і статутного.
У нас нема фінансування по бюджету в цій сесії по ЖКХ. У нас тільки зміна програми.
Нема.
Угу. Так, восьме питання. Про структуру та умови оплати праці працівників виконавчого апарату Ставищенської селищної ради та її виконавчих органів 25 рік. Ірина Михайлівна.
Пропонується затвердити структуру і умови оплати праці працівників виконавчого апарату, якими передбачається встановлення посадових окладів згідно посадових окладів, рангів та надбавки за вислугу років згідно постанови 268 із змінами. Зміни в нас відбулися у квітні цього року. Також передбачається право, в принципі, як кожен рік, сільському селищному голові встановлювати надбавку за вислугу років не більше 50% працівникам і премію працівникам не менше 10% від фонду оплати праці, скажімо так. Це основним. Крім того, передбачається виплата матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових умов та премії до державних свят. Це все.
Який об'єм взагалі витрат на рік розраховується?
21. Це передбачає наступний рік.
Це на що?
Оплата праці по селищній раді.
Івана Петрівна.
Щас скажу.
Об'єм на рік.
Щас, секундочку.
Бюджет на 25. Заплановано бюджет на 25 рік.
Заробітна плата 35 628,9.
Це якщо зараз 2300, то я по зараз.
Угу.
Угу. А об'єм цього року?
Ну, десь близько цього. У нас вийшло, що заробітна плата,
29, 31 планувалося.
загальна заробітна плата не сильно відрізняється, тільки відрізняється на те, що в нас було збільшення по окладах і збільшення мінімальної, хто від цього залежить, і все.
Угу.
У нас, в принципі, на рівні майже.
Ну, а збільшення окладів було відповідно до збільшення мінімалки.
Ну, да. То і 24 рік з 25 роком, ну, відрізняється тільки на оце збільшення і все.
Небагато, бо там 3 місяці.
Середня зарплата.
Угу. Ну, в общем и целом, все
У селищній раді?
Скільки середня?
зрозуміло. Є вопросы?
Їм все одно ж установи не відходять.
А скільки ви сказали середня заробітна плата? Не почула. Не 29, 17,4.
Вопросы члени комісії? Яка там ситуація на
Це ж бюджет у нас. 25 рік.
Ну, саме основне бюджет
Бюджет
І
25-го
25-го
бюджет. Я
року.
року.
не бачу, де там.
Сьоме питання. Ви його пропустили, пішли на восьме.
А що це?
А ще одне питання.
Я зачитував.
Структура оплати
Чого?
Ви ж.
праці.
Ви зміни до бюджету зачитували, а бюджет на 25-й ви нічого не сказали.
А, то
Ага.
Вибачаюсь. Так, ну і сьоме питання про бюджет Ставищенської селищної ради на 25 рік.
Ну, тут, звісно, великий об'єм. Було висвітлено проект бюджету і пояснювальна записка, досконало розписано кожен вид видатків, доходів і все було на сайті. Я
Там комунальна комісія.
можу зупинитися, ну, на основних показниках і як в загальному розраховувався бюджет. Хочу сказати, що бюджет у нас, так як і говориться в бюджетному кодексі, збалансований, тобто які доходи, такі і видатки, різниці немає. І в цілому бюджет по доходах складає 228 мільйонів 635,1 тисяча гривень. І з них по загальному фонду 226 мільйонів 944,3 тисяч гривень і спеціальний фонд 1 мільйон 698 тисяч гривень. Ну і основний у нас платіж, який бюджетоутворюючий, це податок та збір з доходів фізичних осіб, і він складає 137 мільйонів 622,3 тисяч гривень. І також в розрахунок взяти міжбюджетні трансферти, які на даний час нам доведені. Це згідно закону України про державний бюджет України на 25 рік та постанови Кабінету міністрів про деякі питання розподілу освітньої субвенції на 25 рік. Для нас затверджено освітню субвенцію 48 мільйонів 515,6 тисяч гривень, але таке, ну, новшество в цьому році затверджено тільки на 8 місяців, на рік немає ще суми, це на 8 місяців. Також для нас є трансферт з обласного бюджету, це додаткова дотація, яку ми направляємо на виплату заробітної плати технічному персоналу освітньої галузі. І субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції. Це для виплати заробітної плати з нарахуванням педагогам інклюзивно-ресурсного центру, і це 876 тисяч 800 гривень. Ну і також у нас в цьому році ми так гарно попрацювали, що у нас є реверсна дотація, яку ми будемо передавати до державного бюджету, і вона складає 7 мільйонів 109,3 тисяч гривень.
Читала. Не треба гарно працювати, я так поняла. Бо все одно прийдеться віддати.
Ну,
Це те, що вони нам дали, коли назад не вернули? Чи це
Ні, це не
ні, це не вони, це
наше?
перерозподіл
наше.
Це вони забрали наші доходи.
йде.
Це наші доходи.
Вони посчитали рівень доходів місцевих на одного члена громади і посчитали, що у нас багато їх, і забирають до бюджету, державного бюджету.
Ті, у кого не вистачило. І перерозподіляють тим, у кого це так.
Ну да.
Знайшли Казав, доповідь велику.
Так,
Ну, це просто ми чесно все
Може, мені свято не.
Ну, далі.
заставляємо платити бюджет.
і переходимо до видаткової частини. Як я і сказала, що у нас бюджет збалансований, тобто видатки розраховані згідно наших надходжень. Враховано мінімальна заробітна плата з 1.01.25 року в сумі 8 тисяч гривень, перший тарифний розряд з 01.01.25 року 3195 гривень. Видатки на оплату заробітної плати розраховано переважно на 12 місяців, окрім технічному персоналу не вистачає заробітної плати майже 3 місяці. По комунальному закладу «Світанок» у нас закладено лише на півроку, так як вони не працюють, закладено 2/3 заробітної плати. Видатки на оплату праці включають у нас обов'язкові доплати та надбавки, із них престижність педагогам не менше 5% та педагогам НУШ 20%, надбавки за особливі умови праці бібліотекарям на рівні 5%, матеріальна допомога на оздоровлення передбачена лише педагогічному персоналу, і проте в розрахунку освітньої субвенції вона не повністю закриває навіть матеріальну допомогу. Далі, педагогам, так.
Педагогам?
Ну, в цьому році, я ж казала, розрахована освітня субвенція лише на 8 місяців. Надана нам трансферт лише на 8 місяців. Видатки на комунальні послуги та енергоносії переважно передбачено на цілий рік. Розрахунку взяти фізичні обсяги енергоносіїв, які в цьому році, ну і тарифи, які діяли станом на 1.10.24 року. В загальному у нас на енергоносії 31 мільйон 200 тисяч. Передбачені кошти на паливо-мастильні матеріали для генераторів на 3 місяці поки що для селищної ради, для лікарні, для Центру первинної медико-санітарної допомоги, для стаціонарного відділення територіального центру, дошкільним закладам та шкільним закладам. Також передбачені паливо-мастильні для підвозу учнів, для медоглядів працівників освіти, придбання продуктів харчування для закладів освіти та лікарні, придбання медикаментів для закладів охорони здоров'я, для невідкладної та паліативної допомоги, за послуги, пов'язані з технічним обслуговуванням обладнання та приладів та інші поточні видатки. Капітальних видатків розраховано в сумі 14 мільйонів 493,1 тисяч гривень, і це на придбання основних засобів 833,4 тисяч гривень, на капітальний ремонт вуличного освітлення 100 тисяч гривень, на капітальний ремонт адмінбудівлі в селі Торчиця 2 мільйона 610 тисяч гривень, на виготовлення кошторисної документації на капітальний ремонт стаціонарного відділення територіального центру в селі Красилівка 50 тисяч гривень, На виготовлення містобудівної документації населених пунктів 1 мільйон 900 тисяч гривень, на капремонт дорожнього покриття в селі Красилівка 3 мільйона 300 тисяч гривень, на внески до статутного капіталу житлово-комунального підприємства 3 мільйона, на капітальні видатки для лікарні заплановані в сумі 2,7 мільйонів, це капремонт даху, якщо в цьому році не закінчиться, ну, ми так бачимо, що він не закінчується, тому передбачено і на наступний рік, щоб було чим заплатити.
Я ж зрозуміло. А який там рисунок?
Ну і далі йде конкретно по кожній галузі, чи є смисл читати, чи ви...
Ну, дивіться, давай просто в пропорціях. Я думаю, що більше нам всім цікаво пропорції, як виділяються кошти.
Ну тут пропорції, ну як сказати.
Давай, ні, давай почнемо так, не з цього. Давай почнемо з того, в порівнянні з минулим роком доходи бюджету. Общий, загальний,
Загальні доходи, я поняла.
да, загальний.
Доходи ми сильно не піднімали, тому що ми розуміємо, що у нас і реверсна дотація, ми маємо на щось розраховувати, і при розрахунку проекту бюджету ще не було враховано зміни до державного бюджету стосовно 4% податку на доходи фізичних осіб, тому в нас дохідна частина, в принципі, ну, майже така сама, як зараз виконується бюджет. Не сильно ми збільшували, тому що, ну, збільшень, в принципі, да, немає з чого.
Нема сенсу. Нема сенсу.
Тому ми розраховували, ну, реально, щоб було. І виходячи з цих доходів, ми тоді дивилися по потребах головних розпорядників, які нам надавали, і забезпечували в першу чергу, ми забезпечували обов'язкові платежі, це заробітну плату, енергоносії, харчування, медикаменти. А тоді вже по остаточному, як то кажуть, вже дивилися на інші поточні видатки, на капітальні видатки, на програми і, ну, так далі.
Доходи від ПДФО збільшаться.
Ну, збільшиться за рахунок чого? У нас не появляються нових місць,
Мінімальна зарплата залишається як на місці.
Ні.
на місці мінімальна, ну, більше.
Так що на зміни ми не розчитуємо.
Спочатку було, значить, цих 4% не мали здати, ну, в кінці все-таки, да, оставили 4%, але ж я ж кажу, ми маємо розраховувати, що в нас ще 7 мільйонів
Ну, хоч би не зменшились.
Хорошо.
мають забрати, тому
А по структурі витрат по галузі? Ну, дивись. Що конкретно,
конкретніше, бо
Державне управління, освіта, медицина.
да. В яких пропорціях ми розподіляємо кошти на протязі року? Плануємо розподілити кошти по галузі.
тут немає пропорцій, тут дивлячись, кожен
Ну, левова частина в
Добре, по
раз
нас освіта.
сумах.
по сумах. Ну, от, наприклад, ну да, освіта в нас займає левову частину, але в них там трохи є і субвенції з державних бюджетів, тому трошки нам допомагає. Наприклад, державне управління. Видатки складають 58 мільйонів 982 тисячі 800. Це сюди входять всі відділи, тобто селищна рада, відділ культури, відділ освіти, відділ соціального забезпечення і
Соціального захисту населення.
Соціального захисту, да, фінансовий відділ. Це всі відділи.
25% від доходу, десь тако орієнтовно.
Да, дякую. Далі, відділ освіти. У нас виходить, що за рахунок частини освітньої субвенції, це що я сказала, на 8 місяців, це 48 мільйонів 515 тисяч. За рахунок доходів селищної ради заплановано 79 мільйонів 269,6 тисяч гривень. Ну і тут же ж дотація на технічний персонал.
35%.
А ми ще субвенції не знаємо на освіту на 25 рік? Чи вже є вона?
На 8 місяців.
Субвенція, освітня субвенція на 8 місяців
Тільки на 8 місяців.
Тільки на 8 місяців.
48 мільйонів.
І, по-моєму, вона також іде із зменшенням, якщо взяти по місячному.
Якщо взяти, ну,
Так, знову
Зменшено в порівнянні з
розрахувати місяць,
рік, да.
роком, так?
да. Так, охорона здоров'я. Із загального фонду ми надаємо 13 мільйонів 295,7 тисяч гривень.
Тут все зменшено. Тут все на вас.
Це ми забезпечуємо енергоносії, медикаменти, продукти харчування.
6%.
Так, соціальний захист, соціальне забезпечення за рахунок доходів громади 13 мільйонів 648 тисяч гривень. І це тут включається і сам головний розпорядник, і центр підтримки сімей, дітей «Світанок», і територіальний центр.
Ну, приблизно так само, як і медицина.
Да, і їхні програми, які в них діють. Це «Турбота», програма оплати пільгового зв'язку, пільговий під'їзд. Так, виплати допомоги та відшкодування вартості ритуальних послуг. Далі, культура. За рахунок доходів селищної ради заплановано 14 мільйонів 327,3 тисяч гривень. Сюди входять і сам відділ культури, централізована бібліотечна система, централізована клубна система,
Так само. Ну, да, 6, 8, 6. Я ж доходи повні.
музична школа і Олімп. Так, на галузь житлово-комунальне господарство пропонується за рахунок доходів селищної громади кошти в сумі 13 мільйонів 905 тисяч гривень.
Так само.
Це фінансування місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою. І це для дільниці благоустрою. Так, по капітальним я розказала. Ну і економічна діяльність, це в нас йдуть програми. Це в нас програми, і це програма з регулювання містобудівних та земельних відносин 900 тисяч гривень, будівництва, реконструкції, ремонту капітальних, ремонту доріг вуличної мережі комунальної власності 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Щодо сплати членських внесків у нас 30 тисяч. Далі Для будівництва, реконструкції, ремонту доріг вуличної мережі комунальної власності 3 мільйони. Це капітальний ремонт, то було поточний, це капітальний. І фінансування підтримки житлово-комунального господарства 3 мільйони. Це внески до статутного капіталу, це для придбання котлів.
Три котла оцих, де ми зараз хочемо встановити в цих школах лічильники, хочемо забрати ці котельні, того що
Три котла.
Василівка ГЕС.
Василівка, Гейсиха і Розкішна, там лічильники в них крутяться, яку хочеш сторону.
Розкішно.
Для розробки містобудівної документації 1 мільйон 900 тисяч гривень. І є ще у нас такі програми, які для захисту населення від надзвичайних ситуацій, для поповнення матеріального резерву 795 тисяч гривень. Для організації забезпечення військово-облікової роботи та мобілізаційної підготовки 1 мільйон 640 тисяч гривень. Для програми «Поліцейський офіцер громади» 402,2 тисяч гривень. І за рахунок надходжень доходів екологічного податку та за шкоду заподіяну порушення законодавства по спеціальному фонду на фінансування заходів місцевої програми охорони природного навколишнього середовища заплановано видатки в сумі 143 тисячі гривень. Резервний фонд у нас складає 500 тисяч гривень, це, в принципі, як уже і останні роки. Ну і про реверсну дотацію я вже сказала. 7 мільйонів 109,3 тисяч гривень.
Це на наступний рік ми так само плануємо, так?
Програма меж 8%.
Це по чому ви питаєте?
По реверсу.
Ні, реверс це в нас вперше в цьому році буде, ну, в 25-му році вперше в нас буде
А ми повинні в 25-му році його віддати.
отдать. Да.
Я розумію.
Буде кожен раз з наших доходів казначейство знімати якийсь відсоток доходу, щоб за рік.
А по котлах ми кажемо, що ми заберемо собі ті котельні. У нас що, договора закінчуються з ними?
Да, там закінчили договори оренди.
Закінчуються договора, так?
Да. Да.
Бо я ж поняла, що в односторонньому ми не маємо права розривати.
Ну да, да.
Ну, маємо право, звичайно, якщо.
Закінчуються договора і.
І житлово-комунальне підприємство встановить котли і буде послугу надавати житлово-комунальне підприємство.
Угу.
Тобто це не чужі будуть надавати, це будуть свої.
Це ці 3 мільйони, які ми хочемо кинути в статутний, купити за них
Да.
У
Да, це
котли.
нас ще й по Іванівці закінчиться також договір, якщо вийде,
Так,
Це соломопроєкт?
заберемо і Іванівку. Да, ну,
так, слава Богу, я
Ну, так.
тут теж у нас там колись закінчується.
Угу.
Да. Вопроси?
Ще
Питання?
Ну, більш детальніше ви можете підняти пояснювальну
Ну, я читала.
Ні, це.
записку, і там детально розписано кожна.
Ще встановлення на 25-й рік голові.
Да.
Ще раз пробачте.
Голові встановлення заробітної плати.
Да, останнє питання про структуру та умови оплати праці Ставищенської селищної голови на 2025 рік.
В серпні місяці встановлювали йому виплати. Зараз це рішення повністю копіюється, яким передбачається премія 50%, надбавка 50%, матеріальна допомога на оздоровлення, матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових потреб, також преміювання державних свят, Дня Конституції, Дня Незалежності та Дня місцевого самоврядування. До Конституції Незалежності це буде, якщо буде посадовий оклад, якщо місцеве самоврядування середньомісячний. Ну і матеріалка також не більше середньомісячної. Все.
Ну, то я ж думаю, ви ж закладаєте повністю. Це якщо вже ми не виконаємо там бюджет. А закладені ж кошти.
Ну, розумієте, в 22-му році ми теж багато чого планували, а коли бахнула війна, то...
22-й вже не рівняйте, вже 22-й пройшов.
Так що ми не знаємо, що нас 25-й жде, але поки що закладаємо.
22-й ми частину місяця взагалі не працювали. Сиділи вдома через ці бомбіжки.
Ні, у нас такого не було з часу, ми працювали весь час.
А нам заборонили, ми десь півмісяця не працювали.
А ми весь час,
Ми в режимі онлайн ми працювали.
Ми весь час ходили щодня.
навіть суботу, це перший місяць, півтора субота і неділя.
Даже субота і неділя.
Так, ребята, дело прошлое.
Да.
Олександр Вікторович, Лена, давайте. Все. Гарного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм.